Без
А скільки вже більше, скільки він кілограм?
двісті двадцять за кілограм.
Ну давай, я хочу ковбасу тобі добре.
Я люблю ковбасу з ошийка.
Я ні, це верте мені не нравиться.
Да. Лопатка жилява, окорок він сухуватий.
Чотири тисячі.
Так, дивіться, на сімсот шістдесят п'ять. Е, три чотириста вісімдесят.
Ну ладно, давай.
Є. Е, а п'ятнадцять гривень лопаточка моя.
А мене тут давай. А по скільки ножки?
По сто десять.
Ну, що там, ну ладно.
Сейчас покажу. М'якоть сто сімдесят.
Леночка, привіт.
Привет.
Ха-ха-ха. Стою, жду, думаю, коли ж я вже до тебе підійду і ми поздоровкаємося. Всім доброго ранку, у нас настояща зима. Ну, лютий місяць є лютий місяць, правда? Але в палатці дуже чудово. Да, Ленусь?
Да, да.
Сьогодні у нас, як ви вже зрозуміли, свіженьке м'ясце, підчеревинка така гарненька, такі по-багатому рулічки відрізані, реберця. Все таке дуже файне.
Не вмію я скудно розробляти руки.
Не вмієш, да? Ти так по-селянськи, да?
<laughs>
Ха, вирізочка така, все чудово, сало, дивіться, яке. М. Це ж не сало, це просто сказка, пісня. Трошечки є копченої нашої продукції, трошечки баночок. Наші рекламки лежать, візитірочки. В общем, зима повним ходом. Ми думали з Леною, що ми утром і не виїдемо, або людей не буде. Ну, але наша машина, вона всемогуща, з усіма своїми приводами, з усією своєю електронікою ми виїхали без проблем і доїхали все чудово.
Так,
І люди оживились, да?
конечно.
Оживилися.
Ну, морозу сильного немає, вітру сильного немає.
Не, морозу.
Чоб не погуляти.
Просто снігопад. Просто снігопад. Оце я, напевно, завтра неділя, у нас буде вінахной, і поведу я тебе теж гулять в город.
Да?
Да. Я хочу тебе повести туди, де я тебе ще ні разу не водив.
Отак. А я не скажу, що це, завтра побачиш. Так, добре.
Я згодна.
Згодна? Ти на все зо мною згодна, да? Ха, правильно, жінка не, дружина не повинна казати чоловіку ні, тільки так. Да? <laughs> Добре, працюємо.
І привітики.
Привіт.
А в Лени чистенько, сніг шурує, а в Лени чисто. Ну, спасає нас лопата. Да. Сьогодні ще в Лени вождення. Лена поїде на вождення, а я ж буду торгувати. Хвилююся. А чого хвилююся? Тому що самі бачите, яка погода. Дуже слизько. А вона вперше буде їздити по такому голольоду, по снігу.
Дякую.
Да, беріть. Пішла наша лопата на прокат. Я небагато беру, всього п'ять баксів за дві минути. <laughs> Да. Ось такі у нас справи. Зараз жіночка скупиться, бере копчонки і спитаємо у Лени, не боїться ли вона.
Ну, наверное, наверное, буде вже аж вже завтра будемо викапчувати.
О, саме більше люблю наблюдати, як людина працює. Саме класно, да? Коли дивиться, як тече вода, горить вогонь і як хтось працює. <laughs>
Да, лопатка м'яка.
Та ще й лопатою на прокат. О, як лопата наша заробляє п'ять баксів за дві минути. Ага, жіночка взяла копченості, ще й вирішила взяти свіжого м'яса. Ну так. Кусочок такий гарненький пункт на вісах.
На двісті двадцять.
Ось такий кусок всього на двісті двадцять гривень. Кіло. Та скільки, два з лишнім щось там поки. два двадцять три.
Пішла жіночка.
Я сьогодні буду кататися е,
Оце хочу спитати, тобі не страшно? Бо я за тебе боюсь.
в екстремальних умовах зі спецефектами.
Да.
Ні, я позвонила, сказав, нічого не відміняється.
Вождення буде, да?
Да. Ну, може, на першій передачі, <laughs> ну хай буде.
Ну все. <laughs> Да. Ну ти ж тепер не забувай на бумажки понаписувати, де що стоїть, бо з моєю пам'яттю я можу тільки по акції, все по чотириста.
Да-да, я тобі понаписую все. Я все понаписую.
<laughs> Да.
Десь хвилин через сорок він під'їде за мною.
Ну, чудово, я буду торгувати. Так що пиши бумажки, ціни, бо інакше я ж вже сказав. У мене тільки акція працює, якщо немає ціни, я їх не знаю.
Буде все, все по акції.
Я їх не запам'ятовую. З моїми мозгами не можу запам'ятати ціни.
Е, зараз все понаписуємо.
Давай. Ну що, Ленуся поїхала на вождення, а я працюю. Понаписувала мені тут бумажечок, що по чому коштує. І тепер працюю я. Цікаво, скільки ж я розпродам, поки її не буде. Їхала Лена з вождення. А ну, Леночка, мнение своє.
Я вообще я в шоке. Я в шоке. Приятно.
Приятно, да?
<laughs> Молодец. Умничек.
Ну, що вмію, то вмію. Циганка ж недаром <clears throat> працювала.
Да. <laughs>
Да. Ну то ж якби циганка не поцьомала мене в пісюн, то,
Да, то й не знаю, як би воно й було то.
то да, не було б і торговлі, і вдачі, да? Ось так. Як ти покаталась?
Умничек. Хорошо, вообще класс.
Це ж твоя перша їзда зимою по снігу.
Да, ну я скажу, що так прям страшного, страшного, в принципі, немає. Ну, як сказати, ну страшнувато, ну не дуже.
Ну, ну на якій ти хоч передачі двигалась?
На третій.
Даже на третій.
Втора, третя, да, конечно, конечно.
Втора, третя. А ракету, ракету не включала?
А що? Ні.
Ні. <laughs>
Один раз тільки на повороті, е, ну так, чуть-чуть занесло.
Трошки занесло.
Ну, чуть-чуть совсем.
А що, ракету не включала, задом не здавала?
Задом здавала.
Ну, так задня, це ж, ти ж бачиш, коли, да, там написано перша, друга, третя, четверта, п'ята і буквочка Р.
Отут ось виїжджала. Режим ракети. Да.
Ну, ракета.
Да.
От.
Ну, включала.
От. Отож, треба включати ракету, це коли назад здаєш, і коли йдеш на п'ятій передачі кілометрів сто двадцять, то можна ще й ракету включати, да.
Ще й ракету. <laughs>
<laughs>
Я поняла. Диви, бо я на нашій так їздить буду.
Ні, на нашій так нельзя робити. <laughs> Так, добре. Отак от працюємо, торгуємо. Хорошо пішло, поки Лени не було.
Да.
Леночка, Сережка хоче кофе.
Та, пожалуйста. І кофе, і тортик, і, і шампанське з клубникою.
Все. Що, ще й поцьомаєш мене, чи що?
Обов'язково.
І сьомкать будеш?
І обов'язково.
Ну, якщо ще й посьомкаєш, то взагалі буде чудово. Так, ладно, беру бабліще і йду за кофем.
Ну, а ми на сьогодні вже роботу закончили. Приїхали ми до тьощі. А я вийшов перекурити. Зараз дівчата провідають. Та й я ж вместе з ними провідаємо тещу. І будемо їхати додому. А завтра у нас большой-большой вінахной, будемо відпочивати. А зима, дивіться, яка чудова. Хоч в лютому зима прийшла така, да? Настояща. Клас, бомба. От вроді і холодно, вроді і вітер, і не хочеться. Але так прикольно. Тьощі така красота ось тут за каліточкою. Літом все так розцвітає, куча квітів. Леночка, а що ти делаешь?
Салатик.
Салатик со свіжих огурчиків, помідорчиків.
Да. А ты что делаешь?
Э, я что делаю? Сейчас покажу. А я делаю таранчучок. Обязательно на старій засмальцованій сковорідці. Иначе ж, Лен, воно ж не добре, ти знаєш, да? О, цибулька вже наготовлена. Підчеревинка, тут сальце, все як, все як завжди. Лен, тобі нравиться таранчучок?
Пахне.
Пахне, да? І салатик свіжий. Коротше, ми готуємося, як завжди, три в одному. Да? Завтрак, вечеря. Ні, завтрак, обід і вечеря, да?
Так.
О. Так що давайте, шуршіть там холодильничками. <laughs> Присоединяйтеся.
М, смачненьке.
Смачненьке? Конечно, смачненьке. Зараз наготуємо, повечеряємо і буде просто бомба. Так, день номер два. Вчора нажарили ми таранчука, повечеряли, помились та віддихали. А сьогодні вон дівчат привіз в центр города. Походимо по магазинам, поотдихаємо. Сьогодні у нас вінахной. Може, де-то що-то прикупимо. Эй, девушка, а, а вашей мамі зять не нужен?
Ау. Та скільки можна?
<laughs> Бо я йду так за вами, так ззаді на вас наблюдаю, так і думаю, може сосвататься, а?
А, пшеничка.
Так, ми возле ЦУМа в центрі. В общем, гуляємо ми по ЦУМу. Да, мама?
Да. Що, на четвертий?
Любуємося.
На четвертий?
Та ні, ну ви ж
Ні.
Тож вниз, тож вниз.
йдете, я йду за вами.
Любуємося ми невеликими цінами. Як глянеш на ціни, і очі так. Тунц, татань.
Трошки є таке.
<laughs> Да. На ціни глянеш і очі татань.
Татань, да.
Це теж дитячий, йому нема.
Дитячі якісь, да, тут. Кажу Лені, купи мені синій трактор, вона каже, синього немає.
Для маленьких таке собі.
Каже, є синій для здорових, для таких, як я, маленьких, немає. І що інтересно, де б ми не були, вона постійно каже, що синього трактора немає.
Разом подожди.
Ну, по-моєму.
Я не причепилася, предложила.
Це так по кругу можна ходити, да?
Да.
А штани, Лена, не хочеш все-таки подивитися? Не можу заставити Лену штани купити. Дивись, мама, яке пальтичко, бачиш?
Короче, пошли вип'ємо кавусі. Вона вже
Вип'ємо кавусі і щось подумаємо, да?
Ти щось придумаємо, бо що ми
І потім ми щось придумаємо по цій кавусі, да? Ну, давай. Підемо вип'ємо доброї кави. Ну, шпиц какой, да? Это шпиц? Шпицик. Пуньк-пуньк-пуньк. Білосніжний такий. Да, йому надо всіх зацепити. Так, йдемо пить каву. Я став покурити тут за углом спеціальне місто для паління. А дівчата пішли в Петриківочку. Сирка купити. От. Любимо ми голландський сир. Куплять сирка і підемо далі по магазинам гулять. Вихідний, всі гуляють.
Ми в Демарті, в дитячому відділі. Віка крьоснику чи крьосниці хоче подарувати велосипед. Ходимо, вибираємо.
Ти ще синій.
А?
Ти ще синій трактор?
Да, я шукаю синій трактор. Мама, ось дивись, який самоліт. Ти бачиш? Даже з пропелером воно. Оце здаси на права.
Да. Ти мені такий купиш?
Він... Та нічого собі тисяча чотириста, ні, мамо. Це дорого.
Так?
Ну ладно, де ж тебе діть? Конечно, куплю. Тобі ж надо, як права получиш.
Угу.
Їздить, правда?
Ми тут собі мамі подарок, ось поїхали, диви, який вибір огромний.
Ну да.
І всього, чого хочеш.
Угу.
Для рукоділля.
Купили велик, заїхали ми на нову почту, його відправили крісниці. Так. Зайшли ми, як завжди, на нашу двадцять восьму школу, наше улюблене А Т Б. Буду сьогодні дівчат балувати грибочками. Буду делать грибочки, як завжди, смачні. Вон йдуть. Девка, я розказую, що я вас зараз буду грибами балувати. Да. Їдемо додому, да? Так, ну ми вдома. Ось така там краса в нас готується. Зараз приготується і я покажу. Ну що, блюдо наше готове. Лена, розказуй, що ми будемо вечерять. Картошечка у нас печена по-селянськи, таранчучок вчорашній, грибочки.
По-селянськи.
Ось такі грибочки.
Одні грибочки інші.
Це гриби, як ви вже знаєте, хто бачив, хто не знає, там гриби, сир і яйцо, да? Запікалось. Захотілось нам простої ковбаси. Іногда хочеться і, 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 да, да, да.
Захотілось, просто своєї немає, кончилось.
Ну і салатик свіжесенький. Ось така у нас сьогодні вечеря. Зараз ми вечеряємо, а потім. А потім що? Винахной закончився, починаємо працювати.
Треба працювати.
Сьогодні нам треба наробити кучу-кучу м'яса, засолити це все, приготувати.
Да, замаринувати, ковбаску сьогодні будемо робити.
Да. Да. Сьогодні ковбаса, маринація м'яса, щоб коптить, да? Бо нема ж нічого, все кончено. Лена взяла вчора, все розпродала. Ну, та ладно. Так що ось так пройшли у нас два дня. Да? Дякуємо, що з нами. Ставте нам лайкоси. Телефонуйте, пишіть. Всім пока, всім смачного.
Пока-пока.